Коротка історія Західноукраїнської Народної Республіки. Після розпаду Австро-Угорської імперії на українських територіях, що входили до її складу, постала нова держава – ЗУНР. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року у Львові відбулося збройне повстання, що отримало назву Листопадового чину. Очолив його Дмитро Вітовський. У результаті були взяті під український контроль усі головні урядові установи Львова. Після цього намісник Гуйн передав владу Володимиру Децикевичу, а той Українській національній раді. 13 листопада 1918 року було створено уряд, Державний секретаріат, який очолив Кость Левицький. Президентом обрали Євгена Петрушевича. Столицею стало місто Львів. У грудні 1918 року створено Українську Галицьку армію, яку очолив Дмитро Вітовський. Польща 1 листопада 1918 року напала на щойно створену Західноукраїнську Народну Республіку. Польщу підтримували країни Антанти, найбільше Франція. А Західноукраїнська Народна Республіка, ЗУНР, опинилася у міжнародній ізоляції. У грудні 1918 року було прийнято рішення об'єднати українські держави. Тому 22 січня 1919 року відбувся акт Злуки або День Соборності, ЗУНР об'єдналася з УНР. Але у війні проти Польщі Українська Народна Республіка допомогти ЗУНРу не могла, бо сама зазнала агресії з боку Росії. Площа ЗУНРу становила близько 80 тисяч квадратних кілометрів. Прапор був жовто-блакитним. Гербом був золотий лев на блакитному фоні. Проіснувала ЗУНР до липня 1919 року та була окупована Польщею. Але героїчна боротьба ЗУНР, чого варта тільки Чортківська офензива, подала достойний приклад, як треба боротися за свободу. Хочете дізнатись більше? Читайте новини в інтернеті. Якщо вам сподобалося, тисніть лайк.